Привіт! Місто Сенігалія, Італія. Я знаходжуся в невеличкому парку в центрі міста. Прогуляюся по цьому парку і поговорю з вами, розкажу вам про італійських мужчин, як я їх бачу. Це моя особиста думка. Ця думка склалася в мене не за день і не за два, а за 13 років перебування в Італії. Які вони, італійські мужчини? Я не знаю, як для мене вони несерйозні. Багато говорять, вміють розказувати казки, але це тільки слова. Їм не можна вірити на слово. Багато обіцянок, пустих обіцянок. Слова, слова, слова. Як переводиться на італійську мову parole, parole, parole. Багато гарних слів. Деякі мужчини, таке враження, що вони виросли, але залишилися дітьми. Капризні, примхливі. Дорослі діти, одним словом. Прив'язані до мами часто, дуже багато тут мамони, то, що називається маминих синочків. 40-50 років, а він живе коло мами. Навіть він може і не жити біля мами, але все рівно бігає до мами, обідати, вечеряти. Таких багато тут. Звичайно, є нормальні мужчини, але в основному ці нормальні мужчини біля сім'ї. А якщо мужчині вже не один десяток років, 30, 40, 50, і він ніколи не був жонатий, то я не знаю, чи можна з цим мужчиною побудувати якісь відносини, серйозні відносини, я маю на увазі.
На жаль, якось так склалося. Ну, в мене немає знайомих, от нас, українок, да? Щоб хтось вийшов заміж і щасливий в цьому сімейному браці. Я не знаю. У мене знайомих немає. Є натомість дуже багато таких знайомих, які мали відносини з італійськими мужчинами. Але такі модерні статуї в цьому парку. Що вони мали відношення з цими мужчинами, але не змогли побудувати ніякі серйозні відносини. Багато є знайомих з розбитими серцями, скажімо так. Я вже якось розказувала в своєму короткому відео, що в мене була одна хороша знайома, наша українка, їй було за 40, вона розведена, мала сина, дорослого вже самостійного, він в Італії зараз працює, синові 26 років. І ця жіночка зустрічалася роки з одним італійським мужчиною, він був вдівець, був за неї старший. Бачите, це частина мурованої стіни і це спостережний пункт на вуглів. Да? Тут за цією стіною є музей. Вона зустрічалася з ним роками, і тут один день він робить їй пропозицію руки і серця. І вона погоджується вийти за нього заміж. Ну, проходить час, він мовчить. І вже коли настав той день, коли вони мали офіційно узаконити свої відношення, він знову мовчить. Вона ж його питає: «Ми ж сьогодні мали розписуватися». А, ну, на що він їй відповів? Що він не може на ній женитися. От так. Ще одна моя знайома українка, ну, їй десь було біля 30 років, плюс-мінус. І теж роками зустрічалася з одним мужчиною, щось вони там і почали жити разом. От, і каже: «Я замічаю, що до мене він відноситься як до прислуги, що я там в хаті, знаєте, не як кохана жінка, а так як прибери, приготуй, обслуга, одним словом».
Ну і якось вона почала з ним говорити на серйозну тему, що ми ж будували майбутнє з тобою, ти ж мені там те обіцяв і це обіцяв. А він на що їй каже: а я не хочу женитися. Не хочу я женитися, я не хочу сім'ю, я не хочу дітей. Вона йому каже: а ти не міг це мені раніше сказати? Отак. Егоїст. Погрався людською душою. На жаль. І таких у мене історій немало. Ну, і ще я вже розказувала теж в одному із своїх коротких відео, що одна наша українка вийшла замуж за італійця. І їй треба було їхати в Україну терміново, і вона попросила мене підмінити. Я її підмінила на місяць на роботі. От. І вона розказувала, який в неї добрий чоловік італієць, да, як тільки вона поїхала в Україну, то цей добрий чоловік, маючи мій номер WhatsApp, почав мене запрошувати з ним прогулятися десь біля озера, попити каву. Називав мене гарною, висилав мені оці по WhatsApp воздушні поцілуйчики, да? Жоната людина, жонатий італієць. А вона так гарно про нього розказувала, що він такий добрий. Такі історії. Ну, ще раз повторюю, що це моя особиста думка. Як для мене, італійські мужчини не є серйозні. Не слухайте їхні обіцянки, не вірте їхнім словам. Дивіться, як вони себе ведуть, на їхні поступки. Таке коротеньке відео. Я надіюся, що воно для вас було цікаве. Кому сподобалось це відео, пишіть свої коментарі, діліться своїми враженнями, ставте вподобайки. Я запрошую підписатися знову всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Сенігалія, Італія.